Ви тільки що підсвітили пробувати всі напрямки, не обмежуючи себе у чомусь одному. Дякую за підказку. О, супер, я дуже рада. Дивіться, оця тема щодо того, щоб попробувати і те, і друге, і третє, я до неї дійшла кілька років тому. Чому? Тому що нас, як правило, всіх обмежували. Ну, казали, ти вибирай, або вчитися, або заміж виходити, або дітей народжувати, або кар'єру робити, та? Або, я не знаю, там, або там вдома прибирати, або десь іти. Тобто нам завжди давали нібито вибір. Ти або така, ти або нормальна, або ненормальна, наприклад. Ти або то роби, або то роби. Та? Чому не можна робити все, що хочеться? І особливо це стосується, наприклад, щодо покупок. Ну, скільки нам говорили, так, ти або зараз там купляєш, я не знаю, нову сукню, або нову помаду, або ти їдеш на море, або ти оплачуєш навчання, наприклад. Та? Тобто нам якби казали таким чином, коли ми обираємо, нам зразу говорять, дивися, ресурси обмежені, все обмежене, прийдеться вибрати. Питання, а точно воно обмежене? А може всього вдосталь? А може вибрати можна і море, і навчання, і ще щось плюс до цього? Тому, коли ми не знаємо, що вибрати, перестаньте обирати. Беріть то, що хочеться. Перше, друге, третє, десяте. Наскільки вас вистачить сил. І коли ви попробували і зрозуміли, це не моє. Окей, добре, рухаємося далі, пробуємо наступне. А психіка, яка заточена на вибір, вона зразу заточена на обмеження. І там зразу йдуть сумніви. І ми такі сидимо і думаємо, ну та, якщо я виберу, а воно не то. Ну шкода потраченого часу, шкода потрачених там ресурсів, грошей, ще чогось. І ми сидимо. А коли ти сидиш, енергія що? Вона не рухається, а енергія як вода. Вона повинна рухатися. А вона стає в нашому тілі і в нашій свідомості як вода, яка каламутна, та? Як болото. І вона нас починає руйнувати. Тому, дівчата, якщо ця така, скажімо, порада, що не вибирайте, пробуйте все, що вам хочеться. Якщо вам вона щось підсвітила в житті, і ви зараз можете змінити фокус уваги з обмежень на те, що можна пробувати, забрати заборону, можна пробувати і то, і друге, і третє. І попробуйте з таких дрібничок. Наприклад, приходите там, я не знаю, зранку в кав'ярню і думаєте так, візьму каву і думаю, там то тістечко взяти чи то тістечко взяти. А візьміть два. Ви подивитеся, як буде мінятися простір і як буде мінятися ваш стан, і як свідомість буде просто розкручуватися в іншу сторону. Тому що це цікаво, що коли ми не просто можемо обирати, а можемо дозволити собі все, що ми на даний момент хочемо. І подивитися, що нам пасує, а що не пасує.